Доброго дня! Рада вас всіх вітати на каналі Таро Релакс. Сьогодні розглянемо загальний таро розклад на січень для Терезів. Подивимось, які енергії будуть присутні у вас в січні. Хочу вам нагадати, хто, кого цікавить таро-прогнози на дві тисячі двадцять четвертий рік, ви можете зайти на канал і переглянути. До речі, не забувайте ставити вподобайки та підписуватись на канал, хто ще не підписався. Натискайте дзвіночки для того, щоб отримувати сповіщення про виходи нових відео. А також чекаю від вас ваших коментарів, як у вас програлися ваші енергії грудня. Зворотній зв'язок для мене дуже важливий. Ну, давайте розпочнемо. І розпочнемо, як завжди, ми з головної енергії місяця. Це сигніфікатор січня дві тисячі двадцять четвертого року для Терезів. Головна енергія січня для Терезів. Туз жезлів. Туз жезлів – це якісь нові починання, нові можливості, нові шанси, які можуть у вас з'явитися. А також це ваші... Е, ви можете розпочинати якісь нові справи. Е, на роботі у вас можуть з'явитися якісь нові проекти, у вас буде активність. На роботі буж-, буде дуже багато справ. Тому що жезли в нас відповідають за роботу і за, е, ваші повсякденні справи. І туз жезлів нам каже, що у вас з'явиться якась, е, шанс на реалізацію вашої задумки, на ре-, на реалізацію вашої мети. Але це тільки початок іще. Але, Терези, скористайтесь цим шансом. Ну, давайте зробимо детальний таро-розклад на п'ять карт, і шоста в нас буде фінальна. Е, фінальна карта місяця. Чого очікувати Терезам в січні дві тисячі двадцять четвертого року? О, маг перевертається. Чого очікувати Терезам у дві тисячі двадцять четвертому році в січні місяці?
Терези, січень дві тисячі двадцять четвертий рік. Деякі терези будуть знаходитись в стані апатії, будуть, можливо, від чогось відмовлятися, від якихось пропозицій. А також четвірка кубків може відігратися як не хочу ні з ким спілкуватися, хочу побути сам на сам. Але ви можете відкидати якусь можливість. Туз жезлів нам каже про шанс. І четвірка кубків нам каже теж про шанс, але е, ви можете від цього відмовлятись, від якихось пропозицій. Ну, давайте більш детально подивимось, що це у вас за такий душевний спокій буде. Четвірка мечів. Це зупинка в ваших справах. Четвірка мечів може так програтися. Зупинка в ваших справах. Можливо, деякі терези, це може відігратися по здоров'ю. Це, можливо, щось вас звалить в ліжко. Так? Контролюйте своє здоров'я, приймайте всі застереження лікарів. Або вітаміни, я не знаю. А також четвір, четвірка мечів може сказати нам про те, що ви захочете відпочити. От я хочу зробити паузу. І я її зроблю, тому що в нас і тут четвірка кубків. Відмовляюся. Я хочу побути сам на сам. Це енергії бездіяльності, спокою. Далі двійка пентаклів. Але потім у вас постане якісь питання стосовно вибору. Ви будете обирати. Можливо, ви будете балансувати між двох варіантів. Знаєте, от, от я не хочу не того обідати, не того обідати. От, шукати баланс. Можливо, деякі терези будуть шукати баланс стосовно е, своїх фінансів. Потрібно буде м, ефективно використовувати свої фінанси. Вірніше, планувати. Тут у нас про планування своїх фінансів.
А також ви можете щось обирати, дійсно, можливо, у вас буде якась пропозиція, яка ви будете, яку ви будете обирати. Паж мечів. Паж мечів – це знов каже про якийсь початок. Можливо, деякі терези будуть стикатися з питаннями стосовно документів, дозволів. А також деяким терезам буде не вистачати якоїсь інформації, вам буде потрібна якась інформація для чіткого прийняття рішення, для того, щоб зробити вибір. Тому що ви можете постати перед вибором. В якій сфері життя програється, можливо, в фінансах, а можливо, в трудових відносинах або в ваших особистих стосунках. А також паж мечів нам може сказати про якісь невеличкі конфлікти. Це енергія така трішки агресивна. Далі, туз кубків. Ви знаєте, ваше бажання здійсниться. У вас, у вас два туза. Ваше бажання може здійснитися стосовно, так як кубки в нас кажуть про стосунки, про любов. Це може цей аркан програтись в, в особистих стосунках. А також це е, паж, паж і, і туз – це в нас початки. Тобто туз в нас ще дає можливість, дає шанс на реалізацію ваших задумок. Але для е, реалізації вам потрібна буде е, якась доповнююча інформація для того, щоб е, зробити вибір. Але ваше бажання здійсниться. Ви дізнаєтесь якусь новину, яка вас порадує. Тому що туз кубків – це приємні, дуже спокійні відчуття. Королева Пентаклів. Королева Пентаклів нам може казати про е, фінансову стабільність. От у мене сундуки всі наповнені моїми фінансами. І я ефективно ними розпоряджаюсь. А може, ви будете накопичувати на щось. А також е, Пентаклів в нас ще енергія результату. Це можуть питання бути пов'язані з нерухомістю. Можливо, у вас з'явиться шанс е, здійснити своє, своє бажання, свою мрію, наприклад, переїзду в нову квартиру або зробити покупку, крупну покупку, яку ви раніше планували.
Те, що стояло на паузі, у вас здійсниться. Навіть якось тут, знаєте, а, ну от, тут у нас активні, активні дії і теж шанс. У вас з'явиться шанс реалізувати свою, е, своє бажання. Ну, давайте подивимося, якою енергією завершиться січень дві тисячі двадцять четвертого року у Терезів. Як завершиться січень у Терезів? Дивіться, тут якісь зміни, різкі зміни будуть. Колесо фортуни може повернутися е, в любу сторону. І в якій сфері життя програється це колесо фортуни, напишіть в коментарях у вас. Завершиться місяць у вас, можливо, якимись суперечками, е, внутрішніми конфліктами. А також ця карта може у декого програтися як е, здача тестів, е, здача іспитів, отримання якихось сертифікатів. Вам потрібно заявити про себе, вам потрібно продемонструвати е, свої знання і що ви найкращі, найкраща, що вас обрали, вас е, з п'ятьох тут людей, так, обрали. Тобто це повстане питання якоїсь конкуренції у вас в кінці січня місяця. Терези, я вам хочу сказати, що в січні місяці у вас буде м, який шанс на реалізацію вашої справи, е, активність. Будете проявляти активність, але і в той час е, ваші справи можуть бути стояти на паузі. Вам можуть пропонувати якісь пропозиції, від яких ви, можливо, будете відмовлятися. А також ви постанете перед вибором, можливо, ви будете балансувати свій, свої фінанси і можливі конфліктні ситуації. А можливо, це просто отримання якихось знань, достатньої інформації для здійснення ваших бажань, для отримання результату, для того, щоб ваші сундуки наповнились сповна. І це ви отримаєте. Але за щось вам потрібно буде поборотися.
Це був таропрогноз для терезів на січень місяць. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватись на канал, хто ще не підписався. Бажаю всім гарного дня та мирного неба!